Це відео відзняли чернігівці на вулиці Рокосовського о 10:30 вечора.
Якийсь на своєму драндулеті без глушника ось так їздить по місту. Щоб ви розуміли, вчора він так само дерчав на весь район десь о 12 ночі.
На нічне ревіння моторів поскаржилися люди із вулиці Героїв Чорнобиля. Написали електронну петицію.
В нічний час вулиця Героїв Чорнобиля перетворюється на злітну смугу для любителів швидкої їзди на мотоциклах та автомобілях, що в свою чергу заважає повноцінному відпочинку мешканців. Прошу встановити лежачий поліцейський на перехресті вулиці Героїв Чорнобиля та вулиці Юрія Мезенцева.
Носятся как придурки, особенно вот так 2-3 часа ночи.
Інші жителі мікрорайону до ситуації ставляться так.
Ну для чего вот выбросить глушители, чтобы она ревела и гнать? На улицу окна не открываю. Это бывает, может так что-то проветрить только.
Ну, хай їздять, людям же треба. Таксисти теж возить. Я як той год згадаю, що як транспорт не ходив, так у нас вся надія була на машини.
Я чую їх віддалено, але мені особисто не заважають.
Через скарги людей на шум від мотоциклів і машин та періодичні дрифтування на Красній площі планують встановити знак, що забороняє там паркуватися з 10 вечора до 6 ранку. Про це на нараді в міськраді казав начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталій Хрустицький. Щовечора біля драмтеатру збираються автомобілісти. Серед них Олександр Райський. Чоловік каже, по місту вони перегонів не влаштовують, по площі не дрифтують і тиші вночі не порушують.
Не снимали глушители, мы делали звук, ну, красивее звук машины и все. Ну, то есть другими насадками, другими глушителями. По Чернигову нигде не дают сделать гонки, ну, негде просто. Выехали за город, приехала полиция, вот тут нельзя. Ну, и это как бы вроде понятно, потому что это, ну, мы мешаем обычным проезжим. Но а где нам просто дальше вот таким заниматься?
Також влітку біля площі збираються і байкери. Олена Михайлова за кермом мотоцикла 6 років.
Город у меня идет стабильно 50-65 максимум, вот, потому что, к сожалению, очень много ребят погибло ну, из-за того, что они не придерживались скоростного режима. Именно к мотоциклу претензий к моему нет никаких. Он у меня тихий, спокойный, поэтому я очень рада, что я никаких неудобств жителям города не предоставляю.
У байкерській спільноті про порушників тиші вночі знають і намагаються з ними проводити бесіди, розповів Богдан Нестеренко.
Предупреждали уже в прошлом году было собрание, тоже ребята между собой мотоциклисты, клубники собирались, переговорили, как-то затихло. В этом году появляются новые мотоциклисты, еще не знакомые нам.
И начинаются вот такие вот движения. Люди хотят привлечь к себе внимание. Я понимаю, красивый мотоцикл, да, молодость, резвость, все. Но дело в том, что ночные, это ж люди спят. Я также сам, я мотоциклист, но я тоже просыпаюсь ночью, мне это не нравится.
До правоохоронців періодично надходять заяви про порушення тиші в місті, розповів пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
Якщо повз будинок великий чи маленький проїжджає мотоцикл або ж автомобіль, це триває дуже короткий час. От. І навіть там, коли звертаються до поліції, ми реагуємо, але не завжди навіть ми можемо знайти джерело цього шуму.
За словами Віталія Копистка, якби транспортні засоби проходили постійний техогляд, можна було б виявляти переобладнані вихлопні системи і змушувати власників приводити їх до норми.
На сьогоднішній день обов'язково техогляду приватного транспорту в Україні немає. Проконтролювати так, що допустимий шум роботи двигуна чи недопустимий, на сьогоднішній день ми цього не робимо, тому що ми не уповноважені. Якщо ми говоримо про вимірювання шуму, то у поліції таких приладів немає і ми не уповноважені це робити.
Пристрій для вимірювання рівня шуму є в обласного центру контролю та профілактики хвороб. Його спеціалісти можуть провести дослідження, повідомив у відповіді на інформаційний запит очільник установи Микола Донець. За гроші. За останній рік таких послуг у них не замовляли.
Для того, щоб провести вимірювання рівнів шуму, громадяни можуть звернутися на нашу адресу з відповідною заявою. Вартість послуги складає 288 гривень 75 копійок. Фахівці лабораторії можуть провести дослідження в нічний час.
Якщо дослідження встановить, що рівень шуму таки перевищений, заявник може звернутися з цим документом до поліції, сказав Віталій Копистко. За порушення 182 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачений штраф від 85 до 255 гривень. Міський голова Чернігова Владислав Атрошенко сказав, що вони в курсі цієї проблеми і співпрацюватимуть з поліцією для її вирішення. Наталія Гоман, Надія Куліш, Олександр Сіцько, Роман Репа. Новини на Суспільному.